Христос воскрес! Братія і сестри, отці святі, всі, хто трудився, всі, хто зібрався сьогодні на цьому місці, на цій святій горі, вітаємо вас цим пасхальним привітанням. Апостол Павел говорить, що якби Христос не воскрес, то була би і надія наша марна, і віра наша марна. Але ми бачимо, що всеперемагаюча сила Христового Воскресіння Пасхальна благодать, яку носять у собі православні християни, супроводить нас все життя, браті і сестри, а тим більше в часи таких іспитів, які випали на долю нашого народу в цей час. Ми дякуємо вам, вклоняємося вам за ваш молитовний труд, за вашу непохитну надію, непохитну віру тверду. Благословення від митрополита Володимира Почаївського, ігумена цієї святої лаври, і подяка від цієї святої братії за ваші святі молитви. Нехай Господь вас почує, нехай виконає ті прохання, які ви возносили до неба, поки совершали цей хресний шлях, несучи і хрест видимий серед своєї колони, і кожен несучи свій християнський хрест. Благословен Господь, благословенні ви Господеві, благословенні ваші стопи, благословенна та земля, по якій ви пройшли і дібралися до Святої Лаври. Сьогодні ми з вами давайте благословимо і тих добрих людей, котрі допомагали вам сюди добратися, і тих добрих людей, котрі зробили ваш хресний шлях трохи довшим, ніж звичайно, і трохи більше наклали на вас іскушень, чим було у минулі роки. І ми бачимо, що із року в рік цих іскушень стає більше і більше. Напевно, що на ваші немічні плечі возлагає Господь великий труд за багатьох інших, котрі кожен на своєму місці совершають свій подвиг во славу Божию. Ми запрошуємо вас у Святу Лавру розділити з нами молитву, розділити з нами трапезу Христову, Христової Тайної вечері. В ці дні будуть совершатися всеночні бдіння, божественні літургії. Ми, несучи в собі пасхальну радість, будемо з вами празднувати, святкувати Пасху Божої Матері, свято її пречесного Успіння. Ми віримо, що вона сьогодні всіх нас бачить, бачить всі ваші труди, чує всі ваші молитви і все, що на користь вам і всім, за кого ви молилися, все вона виконає, вона все чує, вона все знає, а настане колись такий час, що вона витре всяку слізу із з тих облич, котрі плакали за свої гріхи, плакали за весь народ, плакали за ті беззаконня, котрі творяться на землі, котру Бог створив для того, щоб на ній люди жили свято, але, на жаль, гріх у людях живе і перемагає людей. Тому нам треба з вами молитися тепер усердніше, коли такі іспити, коли ллється кров, а нам доводиться з вами проливати кров невидиму, кров наших душ, духовну кров, тому що брань наша не проти плоті і крові, каже апостол, а проти князей, духов злоби поднебесної. А сьогодні Матір Божия запрошує вас у Святую Лавру на своє торжество. Ми дякуємо вам, що ви це торжество нам сюди принесли. Спаси вас, Господи! Через півгодини і після того, як ви зайдете у лавру, буде запропонована трапеза для всіх паломників. Святині відкриті будуть весь час, поки ви тут знаходитеся сьогодні. Хто може йти до святинь, святині вже будуть відкриті. Ласкаво просимо, дякуємо, вклоняємося вас. Христос Воскресе!